Місце зустрічі у містечку Рудно, що всього за 12 кілометрів від центру Львова, споруджують сучасну локацію, яка забезпечить потребу усіх. Вперше у невеличкому містечку будують торгівельний центр площею 3300 квадратних метрів. Поруч усі важливі точки селища – залізнична станція, зупинка громадського транспорту, супермаркет – це не просто перетин важливих транспортних шляхів, а магістральна вулиця, яка є основною транспортною артерією конгломерату населених пунктів.
Ми маємо фактично пересічення усіх шляхів в Рудно, де в нас виходить Холодновідка, Конопниця. Справа в тому, що там історично сформувалася така невеличка громадська зона біля цієї ділянки.
Це сучасний комплекс для відпочинку та зустрічей місцевих жителів cmт Рудно та навколишніх селищ. Філософія торгового центру – стати точкою зустрічі, динамічним та комфортним простором. І назва для такого амбіційного проекту не менш цікава – «Локус», що з латинської означає місце перебування або локація.
Це не просто місце, куди люди мають піти за покупками, це місце, куди люди йдуть за враженнями, за спілкуванням, за комунікацією. Ми відчуваємо, що, в принципі, Львів і Україна вже підпадає під впливи світової тенденції, яку ми називаємо 15 хвилин від дому. Клієнт не готовий зараз мандрувати довго і далеко.
Ми почали цей проект під час пандемії, і ми розуміли, що пандемія вносить певні корективи в розвиток торгівельної і офісної нерухомості, і взагалі комерційної нерухомості загалом. Всі рішення, які були прийняті по проектуванню, по будівництву, по архітектурі, по наповненню орендарями, вони більш відшліфовані.
Медичні та поштові послуги, оператори продажу інструментів, побутова хімія, банк, аптека, оператори мобільного зв'язку, магазини взуття та одягу, ресторани та фудкорти, а ще сучасний дитячий центр. У торговому центрі буде чимало корисних точок для мешканців, висока дохідність, стабільний прибуток, пасивний дохід без турбот щодо експлуатації та пошуку орендарів, так і манять око амбіційного та продуманого інвестора.
Грубо кажучи, купляючи певну площу, яка є ліквідна, яка є цікава потенційним орендарям, інвестор отримує можливість швидко її здати і отримувати стабільний дохід. Інфраструктура в таких місцях, вона не розвинена до кінця і є потреба в цьому. І цю нішу ніхто не заповнював.
Мінімалістичний та функціональний дизайн, наповнений світлом, дерев'яні елементи, які додадуть ТЦ Домашнього затишку та комфорту. В даному архітектурному стилі максимально підкреслена естетика простору, обрамлена в лаконічні геометричні форми, каже один із архітекторів унікального задуму. Для того, аби цілісно продумати проект торгового центру, фахівці, можна сказати, поринули у життя Рудного. Спілкувалися із мешканцями, цікавилися їх думкою, аби відчути атмосферу та зрозуміти, саме чого бракує жителям.
Об'єкт має дві головні складові. По-перше, це його простота форми, яка дозволяє йому бути дуже доступним і зрозумілим, і також ощадним у будівництві. А з іншої сторони, його непростота і інноваційність в оздоблювальному матеріалі.
Ба більше, проект повністю інклюзивний. Торговий центр «Локус» матиме аж 4 входи, що дуже рідко можна зустріти у таких локаціях. І усі будуть легко доступні.
Весь ландшафтний дизайн довкола він зроблений за принципами інклюзивності. Так? Внутрішня мобільність, інклюзивність в Локусі, вона також забезпечена ліфтами, безбар'єрними доступами до всіх магазинів.
Торговий центр «Локус» працюватиме як єдиний організм із дуже розумним та продуманим зонуванням, матиме і паркінг для зручності водіїв автівок. А ще це не просто класичний торговий центр, це локація, де в одному місці буде усе. Будуватиметься він за трендовим принципом «мікс-юзд».
Є такий, умовно кажучи, гіпотеза, що класичні торгові центри, ну, через 10 років вони або переформуються в такі mixed-use и, або, ну, просто помруть. Тобто. І в нас, до речі, власне, в Локусі вже закладена така певна історія.
Маленька цятка на мапі і місце з великим локальним значенням. Реалізувати проект торгового центру «Локус» та повністю завершити будівельні роботи команда планує вже у другому кварталі 2022 року.